Що нас очікує та що треба знати про другу частину? У новій частині всі чекаємо на зіштовхнення сил фріменів з Харконенами, помсти Пола барону та його жорстокому сімейству. Окрім війни за Аракіс, також будуть розвиватися стосунки Пола з Чані. Вони люди з різних культур та середовищ і вчаться новому один у одного. Ми бачимо, як вони, наче підлітки, що вперше закохуються. Та Пол розповідає Чані про безкрайні води на Каладані, а Чані не може навіть уявити, як це.
Пірнути?
Це зветься плавання.
<laughs> Я не вірю тобі.
У трейлері ми бачимо Джесіку в новому вбранні, поки вона з фрименами переміщаються на хробаку. Те, що дивувало, стане звичним. У Джесіки також блакитні очі, як і у Пола. Вони достатньо поринуться у смакуванні прянощів. На її обличчі намальовані символи, прямо як у спогадах Пола в першій частині. Вона грає роль Месії, матері Квізац Хадерах, пророцтва, в яке вірять фрімени, з метою, щоб фрімени її з Полом вважали обраними і тим самим маніпулювати ними. Пол змінить ім'я на Муаддіб. Це та мила тваринка, яку ми бачили у першій частині. Фрімени захоплюються Муаддібом через його здатність виживати в пустелі, і є навіть сузір'я на честь мишки, яке вказує на північ, що є путівником для фріменів. І ось Пол теж вирішив стати провідником цього народу. Дюна досліджує, як люди змінюють оточення та як оточення змінює їх. Отже, як це суворе середовище змінить Пола? Ми можемо помітити й неприємну сцену спалювання трупів. Можливо, це Харконени намагаються знищити докази, що Сардаукари імператора допомагали в захваті Атрейдесів і вбивство Лето. Інакше ж всі будинки обернуться проти Шадама. Схоже, у фільмі будуть багато сцен бою, більше, ніж у книзі, тому що у книзі не розповідається про бійки з рандомними солдатами. Ми про них чуємо з розмов, та вони відбуваються поза кадром. Книга більше про роздуми, бачення, релігію та політику. І, звісно, нелегко показати думки у фільмі, тому книгу важкувато екранізувати. Проте перша частина вийшла чудово, як на мене, враховуючи, що це вводна частина. Тому у другому фільмі будуть епічні та динамічні битви, щоб ті, кому здалась перша частина нудною, не сумували. А ще ми бачимо, як хитрі Харконени використовують вогнепальну зброю проти фріменів, тому що знають, що ті не носять щитів. Все просто, щити приваблюють хробаків. Чи є серед вас ті, хто давно хотів би прокачати свою англійську? Якщо так, у мене для вас є промокод на знижку в 10% на купівлю пакету занять онлайн-школи англійської English Dom. В English Dom ти отримаєш інтерактивні заняття з персональним викладачем за перевіреною методикою.
Хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Вивчай англійську, коли хочеш, де зручно та скільки завгодно. Якщо ви зацікавилися або вже тривалий час міркуєте над покращенням своєї англійської, переходьте за посиланням, що закріплено в першому коментарі. Проходьте пробне заняття і якщо вас все влаштує, купуйте зручний для вас пакет індивідуальних занять. А спеціально для вас діє промокод CORGI10 на 10% знижки для нових студентів EnglishDom при купівлі пакетів на 20 або на 50 уроків. Дякую за увагу і користуйтесь! Останній раз ми бачили Гурні, як він бився з сардаукарами, і не знали, чи виживе він. Проте у трейлері Пол зустрічає Гурні, який по книзі його хороший друг, більше ніж Дункан. Тому, звісно, він радий такому воз'єднанню. А ось Гурні бачиться з Рабаном, проте не так радісно, як з Полом, тому що коли Гурні був рабом звіра, той вбив його родину та залишив шрам на його обличчі. Тож нас очікує драматична сутичка між давніми ворогами. Поки Пол розбирається зі своєю роллю серед фріменів, що буде з Джесікою? Вона досі страждає через вбивство Летто та сумує за Каладаном. Проте її ціль – це захистити свого сина та ненароджену дитину. Але щоб мати свою роль серед фріменів, ми бачимо по трейлеру, що вона пройде ритуал обряду з рідиною «Вода життя». І, схоже, через символи на обличчя та вбрання це пройде вдало. А Полу знову треба пройти випробування, щоб доказати, що він той самий, а саме осідлати Шайхулуда. У культурі фріменів осідлати хробака – це ритуал повноліття. Отак хлопчик став чоловіком завдяки смертельному хробаку. З'являється нова персонажка принцеса Іролан, донька імператора Шадама IV. Її також вчили як Бене Гесерит. Схоже, у фільмі їй дадуть більше часу, ніж у книзі. З нових героїв ми ще бачимо Фейд Раута, племінник барона та брат Рабана. Фейд – фаворит барона, Рабан – тупий звір, а Фейд – розумний, хитрий, безжальний. Тому він на арені б'ється з гладіатором. До речі, це солдат Атрейдесів з першого фільму. І Пол зустрінеться з цим Фейд Раута, і, схоже, буде дуель, судячи по цьому жесту. До речі, по плану Бене Гесерит, Джесіка та Лето повинні були мати доньку, яка б вийшла за Фейд Рауту, і їхня дитина була б Квізац Хадерах. Тож можна зробити паралелі, що вони схожі. Обидва нащадки будинків, молоді та сповнені енергії. Також продукти програми Бене Гесерит. Ще одна нова героїня – Леді Марго. Вона дивиться на арену і Фейда Рауту, а потім така інтимно близька зустріч в них. І вона теж Бене Гесерит. Виходить, не всі жінки відьми, а всі жінки Бене Гесеритки. Леді Марго – дружина Хасиміра, політика та друга імператора. Та за словами режисера Дені Вільньова, вона Ця персонажка повна несподіванок. До речі, в книзі, коли Атрейдеси прилетіли на Арракіс, Джесіка знайшла записку від Марго, що попереджала про Харконенів. Неоднозначна жіночка. В кінці трейлера ми бачимо сферу імператора, який, схоже, прибуде на Арракіс особисто. Фільм буде дуже насиченим подіями більше, ніж у книзі, але залишає у центрі головну тему – небезпека політичних та релігійних месій. Чекайте на огляд другої частини фільму, не забудьте підписатися, щоб не пропустити, та дякую за перегляд!